Всім привіт! Це у нас припой для пайки. Так, він у нас діаметром, всі ці прутки рівно по вісім міліметрів. От, загальна вага, скільки в мене є зараз на сьогодні, чотири кілограми триста шістдесят п'ять грам припій. Покажу, що він вісім міліметрів реально товщиною. От, заміряю при вас. Прошу. От. Бачите, сім дев'яносто, от вісім, вісім міліметрів. От. Ну, і звертайтесь, відправлю любу вагу, яку скажете. Можу хоч один грам, два грами, кілограм, два кілограми. От, або все от разом. Є зараз на сьогодні чотири кілограми триста шістдесят п'ять грам. Ну, все. Любу вагу відправлю, звертайтесь. Ну, так виглядає. Блискучий такий сірий колір. От він. Ось такий.